Увага! Це екстрене попередження для кожного, чия пенсія менша за 7 тисяч гривень. Зупиніться і послухайте, бо саме зараз, поки ви займаєтесь своїми буденними справами, нова автоматизована система може непомітно урізати ваші і без того скромні виплати, і це не жарт, а реальність 2026 року, про яку воліють мовчати. Але перш ніж я розкрию цю схему і дам вам інструменти захисту, мені вкрай важливо знати географію нашої спільноти, щоб розуміти, де ситуація найкритичніша. Тому прямо зараз, не відкладаючи, напишіть у коментарях, з якого міста чи села ви мене дивитесь, адже, як показує практика, у регіонах свавілля чиновників часто переходить усі межі, тож давайте зробимо перекличку. Тепер перейдемо до суті, від якої холоне кров, якщо розібратися в деталях. Пам'ятаєте, як було раніше? Згадайте ті часи, коли ми з вами приходили до кабінету інспектора, приносили стос паперів, нашу пошарпану, але таку цінну трудову книжку, де кожен запис був зроблений синім або чорним чорнилом, де стояла мокра печатка, і ви точно знали, що ось він, ваш стаж, зафіксований на папері, який можна потримати в руках, і ніхто не міг просто так взяти і викреслити 5 чи 10 років вашої важкої праці, бо ж ось він, документ, лежить перед очима. Раніше система була повільною, бюрократичною, іноді нестерпною, але вона була матеріальною, і ви могли тицнути пальцем у рядок і довести свою правоту живій людині, яка сиділа навпроти вас, і нехай вона була втомлена чи сердита, але це була людина, з якою можна було говорити, сперечатися, писати скарги і врешті-решт добиватися справедливості, бо архіви зберігали все. Але світ змінився, і, на жаль, для пенсіонерів ці зміни несуть не полегшення, а приховану загрозу, про яку мало хто говорить вголос, бо тепер на сцену вийшла цифровізація, холодний і бездушний штучний інтелект, який не знає, як важко ви працювали у 90-ті роки, як виживали, як погоджувалися на будь-яку роботу, аби прогодувати сім'ю. Сьогодні, у 2026 році, Пенсійний фонд запустив тотальну систему автоматичної звірки даних, і ця система не має жалю, вона працює за алгоритмами, які часто дають збій, і найстрашніше те, що ці збої б'ють саме по тих, хто отримує найменше, по людях, у яких кожна гривня на рахунку, бо саме пенсії до 7 тисяч гривень складаються з безлічі дрібних надбавок та доплат, які найлегше губляться в цифровому просторі. Давайте поговоримо відверто про те, хто зараз перебуває в зоні максимального ризику і чому я так наполягаю, щоб ви перевірили свої дані.
Під прицілом опинилися насамперед ті категорії громадян, які мають великий трудовий стаж, але малу зарплату в минулому, а також ті, хто розраховує на вікові доплати. Якщо вам виповнилося 70, 75 або 80 років, ви маєте повне законне право на щомісячні компенсаційні виплати, але нова система, обробляючи мільйони файлів, може просто не побачити вашого права на цю надбавку через помилку в даті народження або некоректне перенесення даних з паперових носіїв у електронні реєстри. Також під ударом ті, хто має так званий зайвий стаж, тобто понаднормовий стаж, для жінок це більше 30 років, для чоловіків більше 35 років, адже за кожен перепрацьований рік вам належить доплата. Нехай вона здається мізерною, але це ваші чесно зароблені гроші, і коли система губить 5 років вашого стажу при оцифруванні трудової книжки, ви втрачаєте ці гроші щомісяця, навіть не підозрюючи про це, а думаєте, що просто пенсію не підвищили. І тут я хочу зробити невеликий ліричний відступ, дати трохи, так би мовити, води, але ця вода гірка на смак, бо ми живемо в час, коли відповідальність за наше виживання повністю переклали на наші плечі, і держава, яка мала би бути гарантом стабільності, перетворюється на безликий сервер, що генерує помилки. Ми бачимо, як ростуть ціни на хліб, на молоко, як космічно злітають тарифи на комунальні послуги, як ліки стають розкішшю, а не необхідністю. І в цих умовах втрата навіть 300 чи 500 гривень через помилку комп'ютера – це не просто неприємність, це справжня трагедія. Це, можливо, відмова від шматка м'яса чи необхідної пігулки. Це вибір між теплом у квартирі та їжею на столі. Хіба це справедливо, що людина, яка віддала все своє життя праці, розбудові цієї країни, тепер мусить боротися з електронною машиною за копійки, які їй і так належать по праву? Це питання риторичне, але воно болить кожному з нас. До речі, поки ми не перейшли до вирішення проблеми, напишіть у коментарях, чи помічали ви, що ваша пенсія стала меншою, ніж ви очікували після останніх перерахунків, або, можливо, вам не прийшла обіцяна індексація, адже ваші реальні історії – це найкращий доказ того, що система працює некоректно, і ми повинні про це говорити вголос. Повертаємося до суті проблеми, яка полягає у розбіжності між тим, що записано у вашій старій потертій трудовій книжці, і тим, що бачить пенсійний фонд у своєму новомодному електронному реєстрі. Розумієте, процес оцифрування – це перенесення даних вручну або напівавтоматично, і людський фактор ніхто не скасовував, як і технічні збої. Оператор міг не помітити печатку, сканер міг погано считати дату прийому на роботу, або програма просто не розпізнала старий радянський штамп.
У результаті у вас на руках документ, де чорним по білому написано 40 років стажу, а в базі пенсійного фонду світиться лише 32 роки. Що це означає для вас? Це означає, що ваша пенсія розраховується, виходячи з 32 років, ви втрачаєте коефіцієнт стажу, ви втрачаєте доплату за 8 років понаднормової праці і, що найгірше, якщо ваш стаж впаде нижче критичної межі, ви можете втратити право на певні види індексації або перерахунків, які доступні лише ветеранам праці з повним стажем. Особлива небезпека чатує на тих, хто отримує субсидії, бо це взагалі окрема історія, повна пасток. Нова система обміну даними між банками, податковою та пенсійним фондом бачить усе. Кожен ваш платіж, кожен переказ від дітей, кожну покупку. Якщо раніше можна було десь щось недовказати, то тепер великий брат стежить за кожною копійкою. І найменша розбіжність у декларації, найменша зайва сума на картці може призвести до того, що вас змусять повернути субсидію за півроку назад. І це будуть тисячі гривень боргу, які стягуватимуть з вашої ж мізерної пенсії. То що ж робити, запитаєте ви, як не залишитися біля розбитого корита в цій нерівній боротьбі з цифровим монстром? Сидіти і чекати листа щастя не можна, бо коли вам вже прийде повідомлення про скорочення виплат або борг, буде пізно і процес оскарження займе місяці, протягом яких ви будете отримувати менше або не отримувати нічого. Вихід є, і він вимагає від вас активних дій прямо сьогодні, прямо зараз. По-перше, вам потрібно негайно перевірити свій електронний кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України. Я розумію, що для багатьох з вас це звучить як щось неймовірно складне і страшне, що у вас може не бути комп'ютера чи сучасного смартфона, або ви просто боїтеся натиснути не ту кнопку. Але це критично важливо. Попросіть дітей, онуків, сусідів, зверніться до бібліотеки, де є інтернет, або підіть у найближчий сервісний центр пенсійного фонду особисто, щоб вам допомогли це зробити. Ваша мета – ще побачити цифру вашого страхового стажу в електронній системі. По-друге, як тільки ви отримали доступ, візьміть свою паперову трудову книжку, одягніть окуляри і уважно, рядок за рядком, звірте кожен запис. Чи є в електронній базі ваші роки роботи на заводі у 80-х, чи враховано період догляду за дітьми, чи є запис про навчання, якщо воно входило до стажу у ваші роки. Якщо ви бачите, що у книжці 40 років, а на екрані 35, це сигнал тривоги, сирена, яка волає про те, що вас уже обкрадають. По-третє, якщо ви знайшли розбіжність, не зволікайте ні хвилини. Вам потрібно завантажити скан копії сторінок трудової книжки через той самий портал у розділі «Відомості про трудові відносини». Це процедура оцифрування, яку ви можете ініціювати самі.
Зробіть чіткі фотографії або скани кожного розвороту, обов'язково першої сторінки з прізвищем, і завантажте їх у систему. Це змусить працівників фонду вручну перевірити ваші дані і внести корективи, відновивши ваш втрачений стаж. Це ваш єдиний шанс довести системі, що ви працювали, поки паперові документи ще мають юридичну силу. По-четверте, і це дуже важливо, перевірте свій статус. У системі є графа, де написано, працюєте ви чи ні. Дуже часто буває так, що людина звільнилася рік чи два тому, але роботодавець подав звітність некоректно або стався збій, і в базі ви досі значитеся як працюючий пенсіонер. Чому це катастрофа? Тому що працюючим пенсіонерам не проводять індексацію пенсій так, як непрацюючим. Їм не перераховують прожитковий мінімум, і вони втрачають значні суми надбавок. Якщо ви звільнилися, але система вважає вас працюючим, ви даруєте державі свої гроші щомісяця. Вам потрібно терміново подати заяву про звільнення через портал або особисто, надавши копію наказу про звільнення чи запис у трудовій. Друзі, зрозумійте правильно, я не хочу вас лякати, але ситуація така, що порятунок потопаючих – це справа рук самих потопаючих, і ніхто, крім вас, не подбає про вашу пенсію. Державі вигідно, щоб ви мовчали, щоб ви не перевіряли, щоб ви погоджувалися з тією цифрою, яка приходить на картку чи яку приносить листоноша. Економія бюджетних коштів зараз стоїть на першому місці, і найпростіше економити на тих, хто не може за себе постояти, на пенсіонерах з малими виплатами, які не мають грошей на дорогих адвокатів і суддів. Але ви маєте право знати, маєте право контролювати і маєте право вимагати своє. Не дозволяйте бюрократичній машині, прикриваючись модними словами про цифровізацію та штучний інтелект, красти роки вашого життя, перетворені на стаж. Кожна гривня вашої пенсії оплачена вашим здоров'ям, вашим часом, вашою молодістю, і віддавати її просто так, через технічну помилку – це злочин проти себе. І тепер, коли ви знаєте правду, коли ви розумієте механізм цієї прихованої загрози, я хочу поставити вам одне запитання, відповідь на яке, можливо, неприємна, але вона відкриє очі багатьом. Як ви думаєте, всі ці помилки системи, ці зникнення стажу і ці технічні збої, які завжди, я підкреслюю, завжди трапляються на користь зменшення виплат, а не їх збільшення, це дійсно випадковість через недосконалість комп'ютерів, чи це свідома, спланована стратегія влади, щоб тихо, без галасу і протестів зекономити мільярди гривень на найбідніших, сподіваючись, що ми з вами просто не помітимо або не зможемо розібратися в інтернеті? Напишіть свою думку в коментарях, не бійтеся говорити правду, бо тільки разом ми сила.